Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про світ навколо тебе. Подивись на малюнок. Все, що нас з тобою оточує, це природа. Вона дуже різноманітна. Природа – це сонце, це море, місяць та зорі, рослини та тварини. Щоб не нашкодити природі, потрібно її знати та вивчати. Поглянь, все, що зображено на малюнку, належить до природи. Природа може бути жива, до неї належать тварини, люди, гриби, рослини. А буває нежива природа, до неї належить сонечко, місяць, вода, земля та повітря. Так, і сьогодні я хочу тобі запропонувати послухати цікаву казочку. Вона називається «Пролісок». Ця казочка про квітку весняну. Послухай уважно. Коли створив Бог деяке зілля і квіти, то подарував їм різні прекрасні кольори. І пишалися вони, і пишаються, радіють все барвами. В кінці створив сніг і сказав до нього: «А колір підшукай собі сам, ти все на землі зможеш з'їсти, то зумієш знайти собі і одяг». І пішов сніг шукати колір. Підходить він до трави і просить: «Травичко, земличко, дай мені, будь ласка, свого зеленого кольору». Засміялася, зашелестіла трава та й каже: «Не до лиця тобі зелена одежа. І я зелена, і листя дерев зелені, ніхто тебе не пізнає, краще попроси у фіалки». Іде сніг до фіалки і просить: «Фіалочка моя запашна, дай мені свого кольору». А скромна фіалка засоромилася, схилила голівку та й каже: «Нащо ж тобі така скромна одежа? На тебе ніхто не подивиться. Іди краще до червоної рожі». Підійшов сніг до рожі і просить її: «Рожечка моя пишна, дай мені свого кольору». Але рожа була горда і не хотіла давати снігові свого кольору. Тоді пішов сніг далі шукати, ходив та просив, і ні одна квітка не захотіла подивитися і поділитися з ним своїм кольором і прикрасити його тіло. І в кінці прийшов він до білого підсніжника і попросив його зі сльозами: «Маленька моя квіточка, мій білий дзвіночку, дай мені свого кольору, бо буде лихо мені, як стану я без одежі».
Буде зі мною так, як з тим вітром, що такий недобрий, бо ніхто його не бачить. Змилосердилася добрий, ласкавий підсніжник і скромно каже: "Та моя одежа простенька дуже, але як тобі подобається, то бери і собі". Забрав сніг під колір у підсніжника і від того часу став такий білий, але відтоді і не любив він ні одної квіточки, а підсніжник пестить і голубить, як рідну дитину. Ось така казочка, ось таку казочку ми з тобою прослухали. Ця казочка, вона нас вчить бути добрими та любити природу, шанувати її. Я гадаю, тобі сподобалась ця казочка, тому шануй природу, бережи її. До побачення!